Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та президент Франції Еммануель Макрон виступили із закликом до запровадження вторинних санкцій, спрямованих на ослаблення військової машини Росії, посилюючи тиск на Москву на тлі згасання мирних ініціатив Дональда Трампа. Про це повідомляє Bloomberg. Щоб скоротити доходи Москви від експорту нафти, дві провідні економіки Європи пропонують запровадити обмеження проти компаній із третіх країн, які сприяють війні Росії. Про це йдеться у спільній заяві, оприлюдненій у п'ятницю після зустрічі урядових представників Німеччини та Франції. Ініціатива з розширення санкцій з'явилася на тлі зростаючого розчарування європейських лідерів через небажання президента США відкрито протистояти Владіміру Путіну у його війні проти України. Союзники Києва сподіваються, що цей крок підштовхне Трампа виконати свої обіцянки посилити санкції проти Кремля. Двотижневий термін, який поставив Трамп, добігає кінця, але прогресу у досягненні мирної угоди практично немає. Натомість цього тижня Кремль здійснив одну з наймасштабніших за рік атак дронами та ракетами, влучивши в житлові будинки та вбивши щонайменше чотирьох дітей. Хоча Європа прагне посилити тиск на російське керівництво, їй необхідна підтримка США, особливо для впровадження санкцій, щоб змусити Путіна зробити кроки до завершення війни, зазначив європейський чиновник, знайомий із перебігом переговорів, який побажав залишитися неназваним через конфіденційність обговорень. Франція та Німеччина домовилися активізувати співпрацю в межах Є С із партнерами по Джі сім для подальшого розширення та розробки дієвих і надійних санкцій. У заяві наголошується, що мета цих кроків – максимальний тиск на Росію. Європейський Союз уже почав готувати вторинні санкції, орієнтовані на енергетичний сектор Росії. Їхнє завдання – унеможливити допомогу третіх країн Кремлю в обході чинних обмежень. Додатково плануються заходи щодо нафтогазової та фінансової галузі Росії.